Вітаю вас! Ми з вами вже розібралися, хто такий резидент Польщі та коли ви ним стаєте. Тепер же настав час поговорити про сертифікат податкового резидента. Що це таке, кому і навіщо він потрібен, які плюси та мінуси цього документа, а також як його отримати. Сертифікат податкового резидента, Certyfikat Rezydencji Podatkowej у Польщі – це довідка, яка підтверджує місце проживання платника податків у Польщі або місце проведення бізнесу для фірм. Він є документом, що підтверджує, що ви є податковим резидентом Польщі, адже показує, що ви тут живете і центр ваших особистих інтересів знаходиться саме тут. Сертифікат видає податкова служба або e-Urząd Skarbowy Польщі за місцем вашого проживання або реєстрації і видає у формі довідки C F R один. Для цього вам потрібно подати заяву та сплатити послугу. Податкова може видати цей сертифікат як у паперовому, так і в електронному вигляді. І це підтверджується податковою інтерпретацією та офіційним листом керівника податкової. Сертифікат вам потрібен, щоб одразу після приїзду до Польщі добровільно стати податковим резидентом Польщі, підтвердивши, що центр ваших життєвих інтересів вже знаходиться тут, що ви сплачуєте податки саме у Польщі. Кому він точно потрібен? А тим, хто приїжджає жити і працювати до Польщі надовго, але до кінця року залишається менше ніж сто вісімдесят три дні. І це дозволить вам уникнути ситуації, коли країна, де ви прожили цього року більше ніж сто вісімдесят три дні, може претендувати на податки з доходів, зароблених у Польщі. Що стосується фірм, то їм цей сертифікат потрібен, наприклад, щоб зменшити податок на дивіденди для іноземних інвесторів. Але у цьому відео ми поговоримо про саме про фізичних осіб. Я вам навела приклад лише для того, щоб розширити ваш кругозор, щоб ви знали, що сертифікат видається не тільки фізичним, а й юридичним особам, тобто фірмам. З сертифікатом податкового резидента ви можете, по-перше, уникнути подвійного оподаткування у Польщі та у іншій країні, наприклад, в Україні, якщо ви звідти приїхали. По-друге, ви можете сплачувати менше прибутковий податок з доходів фізичних осіб дванадцять відсотків замість двадцяти відсотків для нерезидентів, а відповідно зможете отримати більшу зарплату на руки. Також ви зможете мати можливість отримати від роботодавця наприкінці року PIT одинадцять, а не звіт I F T один R для нерезидентів. І зможете подати декларацію PIT тридцять сім, повернути переплачені податки та скористатися пільгами, наприклад, поверненням коштів на дітей. І зможете подавати спільну декларацію з чоловіком або з дитиною, якщо ви одинока мати чи батько. Але найважливіше, що вам потрібно зрозуміти після цього відео, це що звичайній людині не обов'язково мати сертифікат податкового резидента на руках. По-перше, він дійсний лише дванадцять місяців і є сенс його отримати податкові лише тоді, коли ви нещодавно приїхали в Польщу і одразу влаштовуєтесь на роботу. І хочете, щоб вам роботодавець видав PIT одинадцять, а не інший звіт для нерезидентів. Хочете, щоб він утримував з вас менший податок на доходи дванадцять, а не двадцять відсотків, і щоб ви могли в кінці року скористатися податковими пільгами під час подання річної декларації. По-друге, деяким роботодавцям цей сертифікат від вас взагалі не знадобиться, навіть якщо ви перебуваєте в Польщі менше, ніж сто вісімдесят три дні. Наприклад, як було в моїй ситуації. Я приїхала сюди вчитися і влаштувалась на роботу. Роботодавцю і так було зрозуміло, що мої особисті інтереси вже в Польщі, і мені одразу видали PIT одинадцять, утримуючи податки як з резидента Польщі. Хоча я й переїхала у вересні і була в Польщі менше ніж сто вісімдесят три дні. І так, я податковий сертифікат не отримала. Як же ж отримати сертифікат C F R один? Перше, що вам треба зробити, це заповнити заяву, форму C F R один. Ця форма доступна на сайті Міністерства фінансів або в податковій службі за цим посиланням, яке я залишу тут внизу під відео. Відеоінструкцію, як заповнювати його, я вам покажу у одному з наступних відео. По-друге, треба подати цей внесок або заяву до податкової за місцем проживання або прописки. Можна це зробити електронно через e-Urząd Skarbowy або е пе у а пе. Для цього вам буде потрібно профіль зауфаний або кваліфікований підпис. І тоді ви це зможете зробити безкоштовно. Також можете замовити сертифікат у паперовому вигляді особисто або через уповноважену особу, повномоцніка. Також можна і поштою. У цьому випадку вам треба буде заплатити оплату скарбову сімнадцять злотих. Якщо ви оберете подачу в паперовому вигляді, вам буде потрібна попередня реєстрація на візит до податкової. Як це робити, теж покажу в одному з наступних відео. І перед відвідуванням податкової вам обов'язково треба буде оплатити вартість виготовлення сертифікату Тобто заплатити за послугу цю сімнадцять злотих. Це можна буде зробити онлайн через ваш податковий кабінет в e-Urzędzie Skarbowym. Треба буде зр-, зайти в розділ «Платності онлайн», «Запłać онлайн» і «Оплата скарбова», або традиційним способом переказати на банківський рахунок міста за місцем проживання. Реквізити можна знайти на сайті вашого уженду міста. Оплатити можна через мобільний додаток у банку, у відділенні банку або на пошті. І не забудьте роздрукувати квитанцію, коли будете йти до податкової. Щоб знайти рахунок для оплати, треба ввести у пошук «Оплата скарбова Urząd Miasta», наприклад, Варшава. І ви легко знайдете потрібну інформацію для свого міста. Які документи з вами потрібно собі взяти? Це закордонний паспорт, ваш песель, а також договір оренди житла або вашу прописку мельдунок і підтвердження, відповідно, оплати сімнадцять злотих. Також вам треба буде заяву взяти C F R один, ви можете її завантажити з інтернету і заповнити вдома або заповнити безпосередньо у податковій. І термін виготовлення цього сертифікату в податковій до семи робочих днів з моменту подання заяви. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. А на сьогодні все. Всім па-па!